Якщо взяти Леви все ж таки як бізнес станом на зараз, про які гроші взагалі, ну який це масштаб грошей? Ви відчуваєте себе багатими людьми, ви відчуваєте себе людьми, у яких просто там нормальна зарплата, там, чи, ну, от, тобто люди...
Нормальна зарплата.
Ні, ну я думаю, що приближено до другого варіанту. Ну, багатими точно не, тут нікого нема дорогої машини або дорогої, ну, мені здається, теж ні в кого нема своєї квартири, ну, типу, свого власного майна. Ну, типу, всі орендують.
Ми живемо в грошах.
Мені нещодавно дзвонили з соцопитувань, служба рейтинг, і там було останнє питання: як ви назвете свій фінансовий рівень? І там фінансовий рівень: не вистачає на їжу, на їжу вистачає, не вистачає на одяг. На одяг вистачає, не можу дозволити собі квартиру. Бла-бла-бла-бла.
Там ще холодильник мав бути, що завгодно, да.
Ну от моя відповідь була: можу дозволити собі побутову техніку, про квартиру не можу навіть думати. <laughs> От така була моя відповідь.
Ну да, ну, типу, я думаю, що
Чітко попав.
Да.
ми не можемо жаліти, ну, я по собі не можу жалітись, ну, типу, на основні потреби все, звісно, вистачає, але, ну, там, гіперінвестиції поки, ну, типу, я думаю, ми всі просто по щось відкладаємо, але це не такі рамки, що я завтра так можу собі дом купити.
Я думаю, що це від людини залежить. Умовно, якщо б людина, знаєш, людина, яка хоче купити собі квартиру там з дитинства, ну там маленький жив там з батьками, хоче свою квартиру купити, то я думаю, за той період він би вже зміг купити собі квартиру.
А, ну хто ще як відкладає, інвестує.
Ми просто не такі люди, щоб вкладати гроші, оце, ну ми не вміємо це робити. Мені здається, що ближче до творчості.
Думали, вже було.
Ну, типу, ми не за гроші це робимо.